Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до нас на гостину завітав один гість. А що за гість? Спробуйте відгадати загадку. У зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять дітки нас на гору, а ми їх веземо з гори. Що це? Правильно, це санчата. Дітки, подивіться, які гарні санчата. А як вони вміють спускатися з гірки. А ще вони катають діток. Дітки, а в яку пору року можна кататися на санчатах? Вірно, зимою катаються. Дітки, зима – це не тільки холодні люті морози, але ще й веселі зимові розваги. А які ви знаєте зимові розваги? Так, сніжки, катання на санчатах, на лижах, катання на ковзанах, ліплення снігової баби. Послухайте віршика. Мчать санчата з гірки вниз, міцно, лялечка, держись. Ти упевнено сиди, у канаву не впади. Ви, дітки, зрозуміли, про кого цей віршик? Правильно, про лялечку і санчата. Знаєте, малята, що взимку діти та дорослі вдягають теплий одяг, щоб не замерзнути. Комбінезони, шапки, шарфи, рукавиці, тепле взуття. Погляньте, дітки, уважно на малюнок і скажіть, що дітки роблять на ньому, як вони розважаються, на чому можна кататися взимку? Правильно, на санчатах, на лижах, на ковзанах. На чому ви, дітки, спускаєтеся з гірки? Правильно, на лижах, на санчатах. Дітки, а що ви робите на вулиці взимку? У вас є санчата?
Дітки, подивіться на малюнок, які гарні санчата та різні. Чи бачили ви, дітки, такі санчата? І чи каталися на них? Малята, послухайте віршика. Цей віршик можна, дітки, не тільки слухати, але й повторювати разом зі мною. Віршик називається «На санчатах». Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Дітки, давайте повторимо ще раз. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Молодці, малята! Дітки, що робить дитина у віршику? Куди вона спускається? Чому санки не хочуть їхати вгору? Дітки, пропоную перейти до художньої майстерні. Я завчасно підготувала схему санок. Спочатку розфарбуємо фарбами. Коли фарба висохне, склеїмо по схемі санки. Це буде друг для нашого гостя. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається «Кулачок». Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький. Ну, а цей пальчик товстий. Ну, а разом це кулачок. Давайте на інші ручки. Цей пальчик маленький, цей пальчик слабенький, цей пальчик довгенький, цей пальчик сильненький, цей пальчик товстий. Ну, а разом це кулачок. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу ще декілька разів.
Дітки, ось такі санчата в мене вийшли. Чекаю і від вас роботи. Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!